Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Леве, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого грудня відбудеться повний місяць в знаці Близнюки, і для вас це одинадцятий сектор гороскопу. Про що завжди говорить повня? Повня завжди говорить про результат, про підсумок, про завершення чогось, якоїсь ситуації. А для вас це стосується одинадцятого сектору гороскопу, і це сектор, який відповідає за новітні технології, за крипту, за, е, всякі інновації. Тобто ви, можливо, інвестували в криптовалюту і зараз розумієте, що ця, м, частина або період, е, вашої діяльності там закінчився. Можливо, це м-, буде тема пов'язана з інтернетом, тому що, е, одинадцятий сектор теж відповідає за інтернет. Е, і, можливо, ви працювали в інтернеті, продавали щось онлайн чи консультували онлайн. І, е, тепер ви підете, наприклад, на роботу офлайн. Але зараз ми, звичайно, говоримо про завершення якогось періоду, от, е, що стосується по одинадцятому сектору. Е, от, або це може бути тема спілкування з іншими людьми, з друзями, з колегами. І, е, тут саме про те, що ви припините з ними спілкування. От, е, можливо, ви довго працювали разом, а зараз, е, ну, звільняєтесь з роботи з різних обставин, причин. І вже, е, значить, е, не будете так з цими людьми спілкуватися. Хоча, коли ми працюємо на роботі, і в нас є колеги, і ви вже з цими людьми багато часу проводите, є так, що ви ніби як поріднилися, і таке враження, що навіть якщо ви зміните роботу, ви будете завжди разом, але дійсно таке рідко трапляється, тому що у людей з'являється нова робота, нові інтереси, або хтось переїжджає, і зазвичай зв'язок цей втрачається. Е, наступна тема, е, це значить Нептун, який десятого грудня розвертається в прямий рух. До того він рухався ретроградно, і для вас це буде восьмий сектор гороскопу. І про що ми тут можемо говорити? Е, це, звичайно, про те, що коли Нептун був ретроградним, ви могли більш, е, ну, якби тверезо оцінювати багато ситуацій, особливо які стосуються пасивних доходів, чужих грошей, інвестицій, кредитів і так далі. Тому що Нептун – це така планета, яка дає нам оцю ширму ілюзій, фантазій. Наприклад, це для вас вже багато років Нептун знаходиться в секторі фінансовому, особливо в секторі, коли нам фінансово хтось допомагає. І коли одна планета знаходиться в цьому секторі чотирнадцять років, то це не тільки говорить про те, знаєте, щоб е, вам хтось завжди буде фінансово допомагати. Це е, говорить і про то, чи є у вас пасивні доходи. Тому що, можливо, Нептун прийшов в той ваш восьмий сектор, щоб ви навчилися, ну, самі інвестувати, щоб ви, ну, знаєте, якби самі розуміли, куди вкладати і так далі. І зараз е, оце такий період, коли вже Нептун буде виходити з знаку Риби, він буде переходити в Овен. І це тема, яка стосується, що часто може супроводжуватись якимись ілюзіями. От в людей можуть бути ілюзії, що там, знаєте, хтось там, що ви можете розраховувати глобально на чужі гроші. Тобто, що вам може хтось оплатити квартиру, купити продукти, купити одяг, заплатити за якусь подорож. Ну, тут про те, що варто тверезо, ну, дивитись на ситуацію і брати відповідальність самому, якби, за своє життя в такому розумінні. От. Наступна тема – це Меркурій, адже одинадцятого грудня Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець. І це для вас п'ятий сектор гороскопу. І про що це говорить? Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, за поїздки недалеко, за документи, за транспорт, за техніку. І коли він буде знаходитись в п'ятому секторі, це, звичайно, добре кудись і їздити, тому що п'ятий сектор – це сектор взагалі задоволення, це сектор, коли ми їдемо у відпустку. І тут, до речі, ви можете з кимось і познайомитись по п'ятому сектору, тому що це ще сектор, який відповідає за романи, за любовні зв'язки. І це, ну, не сектор сім'ї, а сектор саме роману, там курортного роману, або коли ви там знаходитесь в любовному трикутнику, або це ще період, коли ви можете багато часу проводити з дітьми. Можливо, у вас є свої діти, або це діти вашого чоловіка чи дружини, або, або це діти вашого брата чи сестри. Якраз грудень – це такий період, коли багато свят, можливо, ви будете разом збиратися зі своєю сім'єю і так проводити час. Наступне – це ще тема бізнесу. Можливо, ви е, задумаєтесь над тим, щоб відкрити якийсь бізнес і будете в цьому напрямку працювати.
Наступна тема – це Марс, адже п'ятнадцятого грудня Марс змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це для вас шостий сектор гороскопу. А Марс – це планета, яка відповідає за активність, за драйв, за задоволення. Е, от, і е, коли вона буде знаходитись в шостому секторі гороскопу, це означає, що це дуже хороший період часу, щоб працювати, щоб займатися роботою, щоб бути активним, щоб проявляти себе. Е, тому що у вас буде на це енергія. Тобто часто е, я читаю таке в інтернеті, не знаю, наскільки це правда, що, типу, люди вигорають, що вони, ну, якби не отримують задоволення від життя, що їм нічого не хочеться. Так далі. Я не знаю, чи це дійсно правда, чи це дійсно багато людей, ну, проживають такі стани. Я взагалі не пам'ятаю, ну, в себе таких станів, щоб я чогось не хотіла робити, щоб в мене не було енергії на це. Ну, я не знаю, можливо, там пару днів на рік, коли ти, ти якась сумніша <laughs> може бути, це теж нормально, але це точно не про вигорання і не про відсутність енергії. Так що енергії у вас має бути багато. І енергію от саме, е, яку ви можете інвестувати в роботу або в спорт, тому що Марс – це теж планета, яка відповідає за спорт і за активність. Е, наступна тема – це новий місяць, який відбудеться двадцятого грудня в знаці Стрілець, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. І тут ми можемо говорити про щось нове, що приходить в наше життя. І це стосується теми, е, значить, дітей, бізнесу, роману, знайомства. І це однозначно те, ну, чого не було у вас раніше в житті. Це, тобто, щось нове, що приходить до вас. Наступне – це е, Сонце. Аж двадцять першого грудня Сонце змінює знак, переходить в знак Козиріг. І це для вас, е, значить, знову ж таки, шостий сектор гороскопу. А Сонце – це наше світило, і там, де воно буде знаходитись, тобто там буде фокус нашої уваги, наша енергія. І це для вас саме сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я і за рутину. Тобто це ще один знак, що треба подумати про роботу в грудні, навіть якщо багато свят, корпоративи в когось на роботі і так далі, все одно варто приділяти цей фокус роботі. І здоров'ю, звичайно. Звичайно, треба завжди піклуватися про своє здоров'я, про своє тіло, адже я завжди говорю, що в нас є тільки одне наше тіло. Нам дають на це життя, нам тільки дають одне тіло, і просто смішно не, не турбуватися про нього.
Ось, і наступна тема – це Венера, адже двадцять четвертого грудня Венера змінює знак, переходить в знак Козеріг. І це буде для вас знову ж таки шостий сектор гороскопу, про який я вже багато говорила в цьому відео. І це означає, що це тема, знову ж таки, роботи, здоров'я. І саме по Венері, Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання. Тобто ви можете з кимось і познайомитись на роботі, але по Венері якраз у вас будуть хороші фінансові доходи, тобто гроші у вас будуть, фінанси у вас будуть, тобто варто працювати, тобто це не то, що ви просто працюєте за ідею, ви будете працювати за гроші. Ось такий цікавий гороскоп чекає на вас, Леви. Тут, звичайно, актуальна тема знайомства, роману, актуальна тема роботи, фінансів. Ось такий гороскоп. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.